Сніжана живе за межами Житомирської громади. Жінка вперше за 3 роки вирішила скористатися громадським транспортом. Каже, їй незручно, що не може розрахуватися готівкою. Проїзної картки вона не має.
Нічого в мене немає, я приїжджа.
А ви розраховуєтеся готівкою?
Готівкою або картою, ну, звичайною.
Житомирянка Тетяна розповіла, що часто бачить, як частина пасажирів у громадському транспорті намагається розрахуватися готівкою. За її словами, вони отримують штраф розміром 300 гривень за несплату за проїзд.
У мене є своя персональна картка. Їжджу тролейбусом щодня на роботу, сідаю на зупинці біля автовокзалу і часто бачу таку картину, що люди не місцеві достають готівку, ідуть до водія і квитки вже не продають. І вони не знають, хто виходить, пересідає на маршрутку. А сама бачила пару разів, як людина заплатила штраф, сіла на автовокзалі, доїхала до Житнього і 300 гривень штрафу.
Віктор Площенюк, водій тролейбуса, каже, щодня до нього підходять пасажири, які бажають розрахуватися готівкою.
На день, ну, разів з 10 підходять. 10-15 там раз день на день не приходиться.
І що ви їм кажете?
Ну, пояснюю, де можна купити одноразові квиточки. О, ну, а де можна, ну, якщо в них є карточка, обична звичайна карточка, щоб з чіпом була. Я їм показую, будь ласка, йдіть на валідатор. І там хай оплачують.
Світлана Лісовська, контролерка, каже, що пасажири не завжди знають, як правильно розрахуватися за проїзд. За її словами, контролери намагаються допомогти їм з оплатою.
Один тролейбус можна перевірити за дві зупинки, за три. Другий можна перевірити за п'ять. Це залежить, скільки кількість пасажирів знаходиться у транспортному засобі і як готують карти, посвідчення, хто смартфоном не може налаштувати, ми підказуємо, як зробити перевірку. Різні випадки бувають. Бувають, що карту не зареєстрував, просимо зареєструйте. Бо буває, що в нас дуже багато пасажирів поважного віку, то ми допомагаємо зареєструвати карту.
Микола Єрмаков, виконувач обов'язків начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради, каже, що з 1 липня 2024 року у Житомирі запроваджена безготівкова оплата проїзду у громадському транспорті. За його словами, розмір штрафу за безквитковий проїзд становить 300 гривень. Кількість таких штрафів з листопада 2024 року зменшується, розповів Микола Єрмаков.
Орієнтовно було до 200 штрафів місяця, і воно вже зменшується там до 100, до 150. З листопада вже йде трошки динаміка зменшується, люди більше вже розуміють правила проїзду, більше користуються Даними картками. Є поодинокі випадки, що звертаються до водіїв, що хочуть сплатити готівкою, в основному це не житомиряни. Це і приїжджі є, і в нас і місцеві, які ну, просто, можна сказати, впираються і не хочуть користуватися транспортною карткою, банківською.
Суспільне надіслало інформаційний запит до Житомирської міської ради, щоб дізнатися кількість виписаних штрафів за несплату за проїзд з 1 липня 2024 року. Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.